Продовжуємо. Е, Продовжуємо рейтинг, я вам скажу, дві нуль шістдесят п'ять тоді і дві нуль шістдесят п'ять зараз – це зовсім різні рейтинги. Е, Як і міжнародний рейтинг, трішечки, е, інфляція пройшла, а може і не трішечки, так і український. дві нуль шістдесят п'ять – це рівень, ну, під ка ем ес був, це, це сила гри ка ем ес. Сила гри ка ем ес. Ти пробував себе, е, Олександр, у турнірах з нормою ка ем ес, ось таких з фіксованою нормою, чи ні?
Ну ось я не знаю, чи рахується те, що я їздив на чемпіонат області до шістнадцяти років, і там вже були і ка ем ес, і майстри
А там була норма? України ти маєш на увазі?
України, так, але я не знаю, чи була там норма, чи ні. Ну, ось такі.
Ні, ну звісно була, звісно, була. Я саме виконав чим, е, розряд ка ем ес, я не пам'ятаю тільки скільки мені було років, років п'ятнадцять, можливо. І ось я виконав на чемпіонаті України. Мало хто виконував, зазвичай то десь у області. І я пам'ятаю, що коли я приїхав і я виконав на чемпіонаті України, то усі, ух ти, оце так, оце типу результат. Ну тому що це дійсно круто. Я виконав, в принципі, завдяки Сергію Олександровичу Гололобову і його, е, задумці. Я знаю, ти теж грав цей дебют, і він каже перед турніром мені, треба грати захист Алехіна. Я кажу, чого це? Це ж поганий дебют, все всі пишуть. Його ніхто не вчить, його ніхто не знає. Ну і він сам полюбляв, Сергій Олександрович А-, Алехіна, каже, ніхто не знає, ти будеш їх запутувати, а граєш ти непогано.
<laughs>
Я кажу, ну добре. Так я у Алехіна виграв чотири гри.
Круто.
Я, я набрав у турнірі п'ять з половиною очок, і мені здається, я білими набрав <laughs> половинку, виграв, виграв чорними проти якогось там бе три, де чотири у ка ем ес.
Круто. Це... <laughs>
І у Алехіна просто робив усіх.
Мгм.
І до, для мене то були такі люди, які потрапляли до цього у фінали, там, да, у найкращі там десятки потрапляли.
Мгм.
Я просто там робив усіх у Алехіна. І, і, ну, а потім вже, коли став, е, таким серйозним вже, ну, нормальним ка ем есом і почав грати з майстрами, бачу, що майстри мені показують, що потрібно з цим закінчувати, поки не пізно.
<laughs>
Тому що, ну, я ж я кожного разу, я не кожного разу програвав, я і вигравав, але, ну, позиції, ну, такі вони, ну, неприємні. З сильними суперниками, звичайно, воно вже, ну, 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 не так вже.
Не то. Не то пальто.
Так.
Так, розумію вас.
Так, а Алехіна все ж таки грати можна, але, ну, так, як такий допом-, який допоміжний дебют і так далі.
Розумію.
І, м, е, на чемпіонаті...
Мгм.
Ти на чемпіонат України один раз їздив?
Е, ви знаєте, зараз я згадав, що двічі, але другий раз був у Херсоні вже. Мені пощастило, другий раз не треба було нікуди їздити. Бо як так ось, це був дві тисячі, дві тисячі сьомий рік, здається, був.
Мгм.
У дві тисячі шостому я їздив до Білої Церкви, не пам'ятаю.
Мгм.
А ось у дві тисячі сьомому вже це було в місті Херсон. Тобто при-, Херсон приймав, і мені пощастило, не треба було нікуди їздити.
Ну ти вже так не дуже серйозно займався, так чи ні?
<laughs> Ні, я вже, я вже просто там вчився, бо мені мама, мати сказала, що дев'ятий клас, треба, ти зараз отримаєш сертифікат там з оцінками, це на все життя.
Сережа молодець вже більше не пройде, це не початкові класи.
Так, так, вона мене все літо там за фізу, фізику учи, фізику учи, це було кожного дня, там комп'ютер мені там забороняв, там такий жестяк був, що я там просто, просто потів за кожну оцінку з, з, з весь рік. Мені було все одно на шахи вже тоді, ну, чесно вам скажу, бо я тоді, за-, це ж сертифікат на все життя, ви що? Після дев'ятого класу, як щ-, щось дітям я покажу, покажу потім.
Ну, ось дивися, з шахами я зрозумів, ти вдарився у навчання, але ти ж у першому відео так сказав, ну, не, не, ну, не спеціально, але сказав, що я не грав у шахи п'ятнадцять років.
Або, а я, я... Так. Так.
Але це ж не так, ти ж грав за, е, ну, якісь коледжі грав, так? І потім, е, при тому, як ми працювали, як при університеті працювала Академія шахів Х- Херсонського державного університету, я ж е, возив вашу команду туди, де судив Ігор Петрович Юрченко. Це е, дуже приємна людина, але як е, турнірний суддя я чому і поїхав, щоб не було ніяких глупощів, бо він, коли бачить, що щось коїться, він як страус то втікає, і його ним просто немає поруч.
Так, так, так.
І коли починають один вчитель фізкультури підказувати з одного боку, а інший ще з одного, то Ігор Петрович, щоб не отримати від кожного, <laughs> він втікає з турнірного залу. А, але найкрутіше, що зробив колись, е, ну, це, це просто зайшло до легенд, і теж ось є у вірші десь, е, е, зайшло до легенд, як Ігор Петрович е, під час, це було на Старостіна, така ДЮСШ, ні, не на Старостіна, там, там поруч садик був, ось садик.
Так, так, я знаю. Знаю, я вам скажу про цю історію, у мене є історія про Старостіна, я вам скажу. Ну, зараз ви з-, скажете свою.
І він, і він колись, він колись там за неможливий хід, що, як воно сталося?
Я...
Він ферзя дав. Тобто <laughs> не поразку.
<laughs>
Я не пам'ятаю, які правила були на той момент, але точно давати ферзя.
Якщо ти не з його <laughs> університету, то, то, то будеш грати без ферзя, що не зрозуміло.
Ні, він за неможливий хід якось покарав суперника, що дав протилежному ферзя, ну це взагалі, тобто у людей, ну ті, хто це дивилися, такий був шок.
<laughs>
Ну, ну це дійсно,
А так можна було, да? Питання, а так можна було?
суддівство з його участю було завжди таким доволі стрьомним.
<laughs>
Е, Е, Але, е, звісно, людина він така приємна. І м, е, я поїхав тоді з вами, ну, і сина ж, ти пам'ятаєш, взяв Михайло. Ну, Михайло просто щоб подивився.
Так.
А е, поїхав, думаю, ну, щоб не було ніяких інцидентів. Так то я розумів, що ви фаворити, але ти ж пам'ятаєш, що той хлопець з тобою е, з, з Азербайджану то с- почав фігури кидати, те сє, ну воно ж теж дратує. Потрібно, ну, порядок потрібен, щоб був. Е,
Ну, я ж не давав теж там собі, там, ну, там, людям себе так поводити зі мною. Я ж <laughs> тоді такі не маленькі вже ж.
Ну так, так. Ну але все рівно ці ото, ці, ці тренери там щось там, ну не тренери, оці керівники фізкультури щось кричать, так я їх трішечки хоч теж на місце поставив.
Так, так. Ну так, так. Звісно, ваша підтримка була не, ну, дуже важлива. Тобто це важливо, щоб були поруч.
І, і, і ти виграв всі партії, ну ти впевнено виграв, хоч там був один чи два цейтноти, але в принципі впевнено. І у, як це, Віолета, так?
Віолетти.
У Віол, Віолети теж були цейтноти, але е, вона все ж таки теж виграла всі партії.
Ловська.
Тобто вперше за там величезну кількість років ви принесли е, університету нарешті золото.
Так.
Бо я не пам'ятаю там останні там п'ять-десять років, щоб університет щось вигравав, так? А, а вас двоє було чи, чи, чи троє у команді?
Ніколи, ніколи не вигравав. Ні, ми окремо грали, тобто де, окремо тоді окремо чоловіки, окремо жінки. Тобто ми грали у різних різних категоріях, тобто вона грала.
Ні, просто коли я грав у студентських, так, у Херсоні, в нас було там ти- типу там три плюс один, а у вас один плюс один.
Так. Так. Так, так, я знаю, про що ви кажете, тому що я ж в коледжі до, до цього вчився, я грав вже ж на старості, там, де Юрченко був суддею.
Угу.
І я в першому, я навчався в Херсонському кооперативному економіко-правовому коледжі, це, най, ну, на мою думку, дуже мені дало такий ж поштовх в житті.
Це на Ушакова, де був, бу- була лю, лю, люб- улюблена, а, улюблене місце.
Так, так.
Давай до, до, додамо до стриму трішечки перчинки. Це було улюблене місце, де там біля кіоску стояли повії.
Давай.
І в мене був один товариш, який постійно туди їздив, так, до їх провідувати, дуже е, за ними скучав. А так як я, ну, ми там їхали з якогось там чи бару, чи ще щось, а мені було додому ж, ну я ж на Таврическій, ну, мені, ну, по дорозі.
<laughs> Мгм.
Я, ну, наприклад, на таксі ми їдемо, так. І я кажу, ну давайте підвеземо хлопця.
Мгм.
І мені теж дуже цікаво було дивитися, як він вів з ним, з ними розмови. Це, ну, це подивитися просто весело е, було.
Мгм.
І тому в мене ось цей, <laughs> вибач, коледж асоціюється тільки з цим ларьком, де і, і, і все.
<laughs> Я знаю, що за ларьок, але я навіть не думав про це. Ви знаєте, я все, все життя там навчався, і я щось чув, щось там на привокзалці стоять, на привокзалці стоять, і до мене навіть не доходило, що привокзалка — це от те місце. Там ще був магазин Херсон, називається.
Це саме це місце, так, його потім знесли перед війною, знесли і там якось їх прибрали. Але до цього, ну просто і на зупинці, і саме біля того е, ну, ларька, так, їх дуже-дуже було багато.
Ларі.
І тому мене цей коледж асоціюється тільки з цим, і <laughs> такі веселі.
Ой.
Е, Я просто.
Ну, на захід коледжу, скажу, коледж був чудовий. Ну, на, насправді, тобто, ну, дуже цікавий, дуже чудовий і знання, ну, тобто, там була університетська про-, університетська програма вже підготовки. Тобто, там було дуже, дуже ін-, цікаво, я не шкодую про те, що я пішов після дев'ятого класу туди. Це інша історія вже окремо.
І після коледжу ти відразу пішов до Херсонського університету, так?
Не одразу, ні, ні. Я ще пішов у ко-, університет кора-, кораб-, кораблебудування, а потім вже пішов до державного. Тобто я пішов після коледжу, е, до, спочатку до кораблебудування.
Добре,
Там, е,
добре, продовжимо тоді у наступному.